За кого ви голосували на останніх виборах президента?
За Порошенка.
Якщо він даже захоче мене по кругу пустити, Володимир Олександрович, блядь, любе время, просто я приїду в любий час, якщо надо, ну.
Я боюсь експериментувати в країні, у якої, вибачте, підстрелена нога і постійно кровить. І відірвана кінцівка одна.
Цей народ, якщо він вибирає блазня головнокомандуючим, він хоче, щоб його перемогли.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати. Ну ти пердла, Наташа, ну нахуй вон із хати.
Найуспішніший період в історії України.
Як на мене, це період десь дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років.
Дуже добре знаємо практично всіх, хто зараз там біля штабу Порошенка крутиться, і ми чудово знаємо, що ще три роки тому вони були нещадними критиками Порошенка і політики уряду, і ми в тому числі.